На 10 градусів в сторону від того місця, де я починав.
My center must move 45 degrees.
Мій центр повинен рухатися під 45 градусів.
So a couple of mistakes I'm seeing now.
Зараз я бачу декілька помилок.
One is this foot's moving.
Перше, це та нога рухається.
This foot doesn't move, and your hips don't move straight.
Ця нога не рухається. І бедра прямо теж не рухаються.
Circle, turn, slide.
Коло, розворот, Підходите.
And everything goes 45 degrees, not just
І все йде під 45 градусів, не тільки руки.
So if you go here and you start thinking about moving your leg,
Якщо ви йдете звідси, і тут будете думати про те, як ногою порухати, у вас залишиться бедра позаду.
you will leave your hips behind. When you turn, push from here
Коли ви розвертаєтесь, штовхаєте звідси І тоді назад.
and then back. Okay, last point.
Останнє.
On the first move here, I shouldn't come up,
На першому русі тут я не повинен підніматися.
I shouldn't go down.
І я не повинен опускатися.
Keep the same level.
Той самий рівень залишаєте.
Okay. So yesterday, remember the line we talking in Kamae?
Пам'ятаєте, ми говорили про лінію в Камаї?
Watch. One, two. I've lost the line already.
Тут я вже лінію втратив.
One, two. I have the line.
Тут в мене лінія є.
And I keep the line.
І я підтримую лінію.
Okay? Let's try again.
Ще раз пробуємо.